Хоча суд і поставив крапку у кримінальній справі Дмитра Червонюка, проте цікавості до себе вона не втратила. У місті продовжується активне обговорення серед жителів щодо справедливості винесеного Хмельницьким міськрайонним судом вироку. А це, нагадаємо, чотири роки позбавлення волі з відтермінуванням покарання на один рік та позбавлення водійських прав на три роки. Як ми повідомляли раніше, у наших сюжетах жодна з сторін з таким вироком суду для Дмитра Червонюка не погодилася. Сьогодні його захисники для представників місцевих ЗМІ дали прес-конференцію, на якій висловили свою позицію.
Да, ми не задоволені вироком суду, тому що ми вважаємо, що, не ставлячи під сумнів, що від автомобіля, яким керував Червонюк, наступила смерть постраждалого, він не мав можливості уникнути наїзду на цього пішохода, оскільки вважаємо, що по справі досягнуто досить багато переконливих доказів і неспростованих про те, що наїзд на пішохода відбувся поза межами пішохідного переходу в темну пору доби, і пішохід появився на проїжджій частині перед, безпосередньо перед автомобілем під керуванням Червонюка на такій відстані, що позбавляла його можливості уникнути наїзду на такого пішохода.
З підготовленого захистом клопотання про визнання доказів недійсними, яке базувалося на виявленні недоліків та порушень під час досудового слідства, що могло суттєво вплинути на вирок, майже нічого не було враховано, обурюються адвокати. Погоджуються з вироком суду лише в тій частині, де йдеться, що наїзд відбувся поза пішохідним переходом і що Червонюк не був у стані алкогольного сп'яніння.
Ще двадцять першого серпня минулого року один із слідчих, який, слідчих, який проводив розслідування даної справи, вже наперед визначив місце наїзду. Тобто, на його думку, це місце було нерегульований пішохідний перехід. На той момент, станом на двадцять перше серпня минулого року, не були допитані жоден свідок, не був допитаний, жодна із експертиз проведена не була. Але слідчий вже стверджував про те, що це був пішохідний перехід. В подальшому, за час розслідування даної справи, слідчі наполегливо, усілякими методами, в тому числі і не зовсім законними, намагались довести те, що цей наїзд все ж таки був на пішохідному переході.
На місці пригоди зафіксований осип осколків скла, який знаходиться перед пішохідним переходом. Можна зробити висновок, що місце наїзду знаходиться значно довше. Це було предметом дослідження експертизи, яка була проведена експертом Вінницького відділення Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, який категорично сказав, що місце наїзду знаходиться щонайменше на віддалі вісім метрів тридцять сім сантиметрів від початку пішохідного переходу.
Відносно перетину подвійної суцільної смуги, яке зафіксовано на відео з реєстратора таксі, адвокати повідомили.
Перетнув подвійну осьову лінію, але після того повернувся на свою половину руху і виїхав на, рухався правою смугою руху. Тому цей перетин подвійної осьової лінії абсолютно не має жодного відношення до даної ситуації.
Погоджуються захисники у тому, що швидкість Дмитра Червонюка була перевищеною. Втім, суд, приймаючи вирок, врахував швидкість сто двадцять цілих сім десятих кілометрів за годину, посилаючись на висновок експертизи. І тут вже не сходиться.
Посилався на висновок експертизи, але забув уточнити, що згідно з цим висновком швидкість Червонюка була від вісімдесяти восьми до ста двадцяти кілометрів на годину. Однак суд взяв чомусь максимально. Хоча е, єдиним свідком, який ззаді рухався позаду і називав швидкість, був водій автомобіля таксі. І він в судовому засіданні категорично заявив, що швидкість руху Червонюка була дев'яносто кілометрів на годину, можливо, навіть менша, на уточнююче питання.
Чому саме це Д Т П набуло такого суспільного розголосу, а не тисячі інших, які трапляються на дорогах, батько Дмитра Олег Червонюк пов'язує з різноманітними факторами, зокрема і своєю політичною та підприємницькою діяльністю.
Все-таки багато факторів впливає на це, і деякі політичні сили намагаються зробити піар для себе особисто. Но більше всього, я думаю, що політикам, які сьогодні є при владі, і політикам, які сьогодні є в опозиції, я їх не розділяю, це, на мій погляд, одні й ті ж самі люди, вони час від часу міняються місцями, але дуже гарно роблять тільки одну справу – це крадуть державні гроші, розкрадають бюджет. Таким політикам не потрібні люди і не потрібні особистості, які розвивають нашу державу, відновлюють підприємства і е, дають робочі місця. Я думаю, що саме через це ця справа набула такого галасу.
Продовжуючи, Олег Червонюк зазначив, що не погоджується з тим, що Дмитра по всій Україні охрестили словом «мажор», якому Дмитро, на його думку, не відповідає.
Мені дуже шкода, що мого сина називають мажором, тому що е, в шістнадцять років він е, закінчив школу відмінно, е, поступив е, на навчання в коледж. В Німеччині, до речі, навчання воно безкоштовне, а вірніше, навчання в університеті за рік коштує дев'яносто дев'ять євро. Все зводиться до того, що він мажор. Я роблю з цього висновок, що сьогодні певну, як мінімум, моральну відповідальність він несе за своїх батьків. Несе за те, що його батьки довели і доводять, в Україні можна працювати, можна розвиватись, можна бути успішними. Саме успішних людей чомусь не, не, недолюблюють в Україні деякі політики. Я розумію чому. Тому що ці політики, вони не вміють працювати і ніколи не будуть розвивати підприємства і заводи.
Як і зазначалося раніше, обидві сторони планують оскаржувати рішення в апеляційному суді.
Слідчим.